Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Вінницькій області поліція разом з Т Ц К влаштували погоню за автомобілем з дітьми, який не зупинився на їхню вимогу біля села Кашперовка. Дружина водія пояснила це тим, що їх зупинив військовий, а не поліцейський, і одразу почав бити машину. Також вона стверджує, що військові та поліцейські були п'яні. Після зупинки вже у Житомирській області співробітник Т Ц К вибив їм вікно. Діти на задньому сидінні кричали і молилися. Пізніше цього військового забрала військова служба правопорядку. Офіційного коментаря Т Ц К поки немає.
Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється з поліцейською. І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це, це, це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім.
Все.
Провірте, чи заблоковані двері. Тише, не, нічого не цей, подушки не.
Номер машини читай. вісімнадцять нуль вісім.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! сто сорок, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут, тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили, вибили, вибили тільки що вікно і погрожували.
Ну, поліція ж зразу підходила.
І поліція, і поліція в неадекваті.
А хто?
Да. Переписую. Давайте зараз по...
Чому поліція до нас не підійшла?
Бистро викликаю.
А військовий? А чому військовий нам виламав вікно?
Щас, слідчо, слідчо оперативну групу на вулицю Богданівську, сто
Це ви так з дітками летіли?
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
сорок. Зараз людині загрожує, не, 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 зараз погрожують людині, ви, виламали, виламали вікно.
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви? Ти не кричи.
Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Ми зараз закінчимо з чоловіком, дивіться, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз не да, загрожує. Не відкривай там.
А що це так закриватися? Ой, Боже, а що так закриватися? Що таке?
На підвал його!
Куди її забираєте?
Подвал, в ізолятор В С П, тимчасово затримання.
Ні, ми повинні знати.
Хочемо, щоб його задули при свідках. Конечно.
Там нічого не підірвав, хто хуй знає, що воно.
Все як положено.
Бо він стріляв?
Показую. Він нічого не стріляв, в нього нема зброї.
Що воно там достає?
Ми хочемо при нас, щоб задув.
Ой, красавчик.
Дивіться, яке п'яне, бидло там діти!
Все, забирайте, де ваша машина?
Бидло!
Пошли, ідіть, ідіть.
Куди? Куди ви ведете?
Ну, В С П затримання в камеру.
Яке ви...
Додому його, блядь.
Хорошо, а як ми будемо знати відповідь?